We gather stones, never knowing what they'll mean.
Агов, Лілі, візьмеш на себе честь? Ні, краще ти. Я хочу дивитися звідси. На це й сподівалася. Добре. Боже. Хо-хо. Це мій братик Раял.
То я перший покупець?
Маєте щось купити, інакше ви просто зівака. Усі ми маємо уявлення про любов.
Зустріньмося ще.
Ми вже зустрілися?
Ти знаєш, про що я.
Той особливий зв'язок, що ти відчуваєш, перший поцілунок. І лише п'ятнадцять секунд знадобилося, щоб цілковито змінити усе.
Мені дуже прикро.
We gather stones, never knowing what they'll mean.
Атлас.
Здоров, Ліл. Давно не бачилися.
Так.
Що ти робиш у Бостоні?
Я відкрила свою квіткарню.
Досі пам'ятаю той день, коли побачив тебе у вікні.
Ага, ми тоді були дітьми.
А це... це твій хлопець?
Так, це... це Раял.
Even on my worst day,
Що сталося?
Ти впала.
you gave me, 'cause I loved you,
Ти його любиш?
Я люблю тебе.
Я питав не про це.
Важче втримати.
myself to go with.
Колись у тебе буде дочка. Що ти їй скажеш? Що буде, якщо вона прийде і скаже, що коханий її ображає? Що ти їй скажеш? Або відпустити. Це не твоя вина. Як важко би не було, треба зламати взірець. Або взірець зламає нас. Озвучено для каналу ArtymKo.